Геніальний актор Марчелло Мастроянні. Ще одна всесвітньо визнана актриса Катрін Денев.
К'яра, ти така ж, як вони.
Kinomenstanislav. Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Який же я щасливий, бо сьогодні ми поговоримо саме що про синефільське кіно, наче створене для поціновувачів французької та італійської кінокласики. Але водночас це вкрай сучасний фільм, який піднімає актуальні та глибокодумні теми смерті, творчості та непобейбі, про яких всі говорять з 2022 року. Почитайте про непобейбі в інтернеті. І так, це далеко не проривне кіно, це не ідеальний фільм. Місцями, я буду з вами чесний, навіть нудний. Але все рівно, обіцяю, буде цікаво. Мій Марчелло 2024 року. Франко-італійська метакомедія з перевдяганням. Синефільська, напівавтобіографічна кінорефлексія. Фільм присвята одному з найвидатніших акторів ХХ століття Марчелло Мастроянні. І нарешті чергова, вже сьома за рахунком, кооперація актриси К'яри Мастроянні з режисером і сценаристом Крістофом Оноре. Мій Марчелло, як правильно пишуть деякі критики, дружній капусник і внутрішній анекдот. У прямому значенні цього слова кінематографічний твір. Режисер Крістоф Оноре, який зняв чимало комедійних і драматичних фільмів за участю французької актриси К'яри Мастроянні, запропонував їй взяти участь в такому собі напівжартівливо, напівпостановочному експерименті – зіграти роль, присвячену самій актрисі та її, про що пишуть і говорять усі, разючій схожості з батьком. Справа в тому, що батько К'яри Мастроянні – геніальний актор Марчелло Мастроянні. Він сяяв у Федеріко Фелліні, у Лукіно Вісконті, у Етторе Сколе, у Джузеппе Торнаторе, у Еліо Петрі, у Мікеланджело Антоніоні та багатьох інших талановитих режисерів. А мати К'яри, ну точнісінько як і батько, ще одна всесвітньо визнана актриса Катрін Денев.
Зрозуміло, що через подібну кревність К'яра Мастроянні наче приречена на постійне порівняння зі знаменитими батьком та матір'ю. Звичайно ж, не на її користь.
К'яра, ти така ж, як вони.
Саме про це і розповідає мій Марчелло, присвячений за задумом Оноре сторіччю від дня народження видатного актора та представлений в основному конкурсі 77-го Каннського кінофестивалю. У моєму Марчелло зустрічаються, жартують і скандалять реальні європейські актори, які грають майже самих себе. І мати К'яри Катрін Денев. І її К'яри, колишні коханці-чоловіки, теж знаменитості Мельвіль Пупо і Бенжамін Біолей, і актриса-режисерка Ніколь Гарсія, і ще багато інших. За сюжетом фільму всі вони гуртуються навколо К'яри Мастроянні. Хто зі словами підтримки, а хто з різкою критикою через її ексцентричний вчинок. Втомившись від перебування в тіні батька, актриса буквально перевтілюється в Марчелло Мастроянні аж до вусів і тепер живе і контактує із зовнішнім світом виключно в такому вигляді. Інші герої фільму намагаються зрозуміти мотивацію К'яри. Що ж це таке? Бунт? Дурощі? Жарт? Або відверте божевілля? Ех, будь-який батько-актор пишався б такою дочкою.
І я пишаюся.
К'яра Мастроянні і справді викопаний Марчелло Мастроянні. Господь наділив їх одним обличчям на двох. Тим самим, яке бачить у відображенні дзеркала К'яра на початку мого Марчелло, через що і непритомніє. Всі навколо нагадують К'ярі про її подібність із батьком. Як же тут не збожеволіти? Ніколь Гарсія, яка знімає К'яру у своєму фільмі всередині фільму Оноре, каже актрисі, напевно, найбільш руйнівну фразу з усіх можливих. Я сподівалася, що ти зробиш, тобто зіграєш у стилі більше Мастроянні, аніж Денев. Заспокоїти актрису береться її колега по знімальному майданчику Фабріс Лукіні. Знаєш, я такий приголомшливий, геніальний філософ Фрідріх Ніцше. Він сказав дуже важливу річ. Все добре в житті отримано у спадок. Все це остаточно добиває непобейбі К'яру. Зневірившись у можливості виплутатись з сімейної павутини, Вона наважується на своєрідний транскультурний перехід і перевдягається в батька. Побачивши доньку у вигляді Марчелло, її мати Катрін Денев шоковано заявляє: просто лякаюча схожість! І додає: це ідеальна ілюзія. Але чого саме добивається К'яра таким вчинком? Вона прикидається, або ж вона акторствує? А може, вона просто втомилась боротися і доводити свою індивідуальність? Чи це в неї такий перформанс? Чи це в неї такий жарт? Взагалі-то я хочу зникнути, зізнається К'яра в моєму Марчелло. І правильно, як взагалі можна існувати, залишаючись самим собою, коли навіть її обличчя, а не тільки професійна кар'єра, це обличчя її батька.
К'яра, як же ми тебе розуміємо?
К'яра ніколи не зможе зіграти так, як грав Марчелло Мастроянні, бо вони птахи різного польоту. Та й режисер-сценарист Крістоф Оноре аж ніяк не Федеріко Фелліні, хто буде з цим сперечатися. Їхні фільми дуже і дуже різні. Фелліні зняв Марчелло Мастроянні у 6 своїх шедевральних стрічках. Їх союз став одним із найплідніших в історії кіно. І от Оноре точно так само зняв К'яру Мастроянні в 6 своїх роботах, вирішивши присвятити сьому їй та її батькові. У моєму Марчелло К'яра не тільки живе в реальності, вигаданій Крістофом Оноре, а й переживає кінематографічні втілення свого батька. Є тут омажі і на білі ночі Лукіно Вісконті, і є тут омажі й на солодке життя Федеріко Фелліні. Дуже правильно у фільмі кажуть К'ярі: будь-хто може сплутати кіно зі справжнім спогадом. У Оноре саме так все і відбувається. В нього плутаються акторство і життя, мистецтво і дійсність, минуле і сьогодення. Можна сміливо сказати, що вчинок К'яри у цьому фільмі терапевтичний, без агресії чи засудження, а скоріше з живим інтересом. К'яра вирішує стати батьком, щоб раз і назавжди все розставити по місцях, зрозуміти велич Марчелло Так би мовити, зсередини. Виходить, що творча одіссея К'яри з перевдяганням та вдаванням – це майже необхідність, бо тільки так їй вдається знову повернутись до себе, переродитись, роздягтись догола у фіналі картини та поринути у морські води. Це ж очевидна метафора очищення. Мастроянні повертає собі обличчя, і тінь отця К'яри Гамлета відступає. Зрештою, Денев має рацію. Речі зникають, коли ми йдемо. Це життя. Потрібно змиритись. Після смерті ми також зникнемо. Чи варто К'ярі взагалі так сильно переживати через порівняння з батьком, коли ХХ століття неминуче і остаточно замінилося 21-м? В минуле ніхто з нас повернутися не може. В старій квартирі, як ми це дізналися з мого Марчелло, тепер новий ремонт. Кіно сьогодні знімається абсолютно інакше, і це правда. І навіть Мастроянні тепер інший. А точніше, інша. От така в нас вийшла синефільська подорож. Сподіваюсь, ви вже підписались на наш YouTube канал, зробили репост цього відеорозбору, залишили жирнючий лайк і написали сотню коментарів. Також нагадую про наші цікавезні соцмережі Instagram, Telegram, Facebook. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Підписуйтесь обов'язково. В нас по 50 тисяч постів на день, але вони правда вартують того, щоб їх читати. Ну і, звичайно ж, традиційно нагадую про те, щоб ви залишали запитання в коментарях, бо саме на них ми відповідаємо наприкінці відеорозборів. От так як зараз. А порадьте якусь по-справжньому дивну і чудернацьку комедію, запитується невідомий підписник-глядач. Легко. Якраз дивився на днях «Канікули месьє Юло» від Жака Таті. Фільм, який краще за будь-яку іншу комедію, перевірить вас на почуття нестандартного гумору. Хтось від фільмів Жака Таті лізе на стінку, а хтось достатньо чудернацький і дивакуватий, щоб приймати і розуміти його небанальну комедію, побудовану на скрипі дверей, гострих парасольках і феєрверках у сараях. Таті – це, звичайно, монстр, чудовисько і титан французького кіно. І ми ще про нього обов'язково поговоримо. Чи то у форматі відеорозбору, чи то у форматі подкасту. Так, в нас на каналі також виходять подкасти, якщо ви не знаєте. Підпишіться і нічого не пропустите. Дякую вам! Дивіться гарне кіно!
Кіномен Станіслав.